Всім миру! Хочу з вами поділитися своєю історією. Надіюсь, комусь допоможе. Все почалося з раннього дитинства. Спочатку нелюбов у сім'ї, бідність, скандали, суперечки. Зір майже йшов на нуль, не бачила. І потім депресія, втратила близьку людину. І так себе загнала, що просто вже нікуди. І так я з цим боролась, у мені була закритість, я ні з ким не хотіла говорити, я все тримала в собі. Я полюбила депресію, плакати під сумні пісні. Я писала вірші, де розказувала про одну біль. Настільки моя душа, вона мучилася, там не було спокою. І потім вже другий період. Клуб, випивка, хлопці, блуд, компанія. І знову моя душа мучилася. Я думала, що тим я розраджу свою душу, але це навпаки завдавало мені більше болю. Потім нерозділене кохання, думки про суїцид, потім непрощення, тримала в собі, не могла простити. І воно зсередини просто їло, їло, їло і ніяк не відпускало. І в один момент я потягнулася до Бога. Я розуміла, що виходу вже немає. Настільки там всередині був ад просто. І я ходила по різних релігіозних церквах, молилася, просила Бога, дуже багато каялася, хотіла, щоб Господь мені простив усі мої гріхи і все, що я наробила, тому що я не розуміла, що відбувається в моєму житті. І нічого не допомагало, ходила, каялася всюди, де лише могла. І в один прекрасний момент я захотіла читати Біблію. І це найпрекрасний момент в моєму житті, тому що, читаючи Біблію, я почала знайомитися з Богом. Я не розуміла, що я читаю, мені було нудно. І я <laughs> просила Бога, молилася, хотіла розуміти. І гортала ленту в TikTok і побачила там дівчину, яка розказувала про Бога. І я з нею познайомилась. І зараз я у тій церкві, Міжнародна місія Слово Боже, мої пастора Станіслав і Юлія Салтаненко. Я безмежно вдячна Богу за Божих людей в моєму житті, тому що Бог мені послав Божих людей, і моє життя, воно змінилося. Я радію, я посміхаюся. Душа, вона знайшла спокій і місце з Писання. Прийдіть усі до мене, обтяжені, втомлені. Візьміть моє ярмо, мій тягар легкий.
Знайдете спокій вашим душам. Це місце із Писання сповнилося в моєму житті завдяки Божим людям. Зараз я радію, щиро посміхаюся і люблю всіх. Приєднуйтеся, напишіть мені, якщо у вас є такі проблеми, і я буду з вами спілкуватися так, як спілкувалися зі мною, по любові.